Доброго дня! Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Будемо готувати салат смачний. Тих дві рибинки ми оставимо. Ось зі шпротами. Дві рибиночки оставимо. Їх ми помнемо. Ой, Іванку, дай мені, будь ласка, ножиці, щоб я в майонезові зробила малесеньку-малесеньку дирочку. Так. Шпроти можна подробити собі, якщо ви хочете, руками. Маленькі ножички мені дай, щоб я могла, ну, нормальні, щоб я могла розтяти майонез, щоб дрібненька була, тоненька дирочка. Шпроти переминаємо. Викладаємо під низ кольцо. Добре. Ти прийшла допомагати, не? <laughs> Дай мені лопаточку ту сиренєву маленьку. Угу. Ось так. Під низ розрівнюємо. Так, розрівняли шпроти. Беремо картоплину варену, трем на дрібну тертку. Хто хоче, може терти на грубшу. Ну, я буду терти на дрібнішу. Мені більше подобається так. Часом тру і на таку грубшу. Ну, одної картоплини хватає сюди на цей слой. Так, розрівнюємо картоплинку. Приминаємо. Ось так.
Так, трошечки присолимо, бо картопелька не солона. Чуть-чуть, небагато, зовсім чуть-чуть. Робимо сіточку з майонезу. Можна розрівняти лопаткою майонез, ну, як хто хоче. Ось так. Беремо зелену цибульку. Зараз ми це все повитираємо. У мене зелена цибулька своя на вікні росте. Ось, я нарізала, нарвала. Ну, можна без цибульки зеленої, можна таку замаринувати. Но якщо є зелена, лучше взяти зелену. Вона більше додає смаку і більше кольору. Більше краще мені так подобається. Ну, це вже як кому подобається, хто як хоче. Я показую, що я роблю. Так, морквинка. Також тремо на дрібну тертку. Так, моркву натерли, прим'яли і робимо сіточку. Ось так. Тепер беремо терточку і тремо наверха яйце на дуже дрібну тертку тушу. Ось так. Ну, тут одного яйця буде мало, ми візьмемо ще одно. Яйця в мене свої домашні.
Ось так. Зараз подивимося, чи то ще одно потрем яйце. Ще, мабуть, одно треба. А може і ні. Ні, навірно, не треба. Так. По яйці посипаємо ще трошечки цибулі. Так, по цибулі я потерла одного помідора на ту грубшу тертку, ну він дуже дрібно треться. Ось. Хто не хоче, може не давати. Но мені подобається, коли тут є помідор. Це я від себе собі додаю, а ви як хочете. Я нікого не заставляю так робити. Мені так смачно, я попробувала, мені добре. А вам рішати, чи робити так, чи не робити. Ну, хто не пробував, можете попробувати. Він трошки дає кислотності і мені так подобається. Ось так. Ось. Легенько ще одно трем яйце. Приминаємо. Робимо з майонезу решотку. Но вперед треба посолити. Акуратно, трошки, небагато, дуже трошки. Присолюємо. Робимо решотку. Ось так. Так, ну, а це у мене сир домашній. Який сир, зараз я вам покажу. Ось такий свій домашній сир. Звичайний. Видно, не видно, у нас світло пропало. Ось такий. Свій домашній сир.
Натерла на самій дрібненькій сітоці, чи тертоці, як там хто знає. Ось. І виложуємо поверха. Хто хоче, може зверху ну, як сказати, помастити ще майонезом. А хто не хоче, може не мастити. От. Ну, я мастити не буду, бо в мене я сюди дала знизу більше того, як сказати, майонезу, то зверху я мастити не буду. Ось так. Акуратненько. Понад край тако чуть-чуть робимо красоту. Ось. Ось так. Прикрашаємо. Ложимо дві шпротинки і смачного. І ось така виходить у нас красота. О, тут не побачила, морква впала. Ось так. Бачите, який гарний, ніжний буде в нас салат. Зараз ми його винесемо. Він трошки постоїть, ну, а вечір будемо смакувати. Так що, хто буде такий салат готувати, всім смачного і всім всього самого найкращого. Ось такий в мене салатик на Новий рік. Ну, а вже як будемо пробувати їсти, тоді я вже вам покажу, який він вийшов. Ну, це вже буде в другому відео. Там, де будемо коло стола сидіти, будемо показувати, які салати повиходили в нас. Я зараз ще один зроблю. Ось. А там далі побачимо. Покамість всім до зустрічі в слідуючому відео. Готуйте, смакуйте. Ось така красота в мене вийшла. Ось. Такий ніжний салатик зі шпротами. Всім па-па-па-па. При можливості не забудьте підписатися, поширити моє відео. І всім до зустрічі в слідуючому відео.